Всім привіт, мої хороші! Всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть, обов'язково пишіть коментарі, бажано українською мовою, я буду вам дуже вдячна. І будемо таким чином разом з вами продвигати наш україномовний YouTube, щоб україномовного простору е, ставало все більше і більше. Так, е, сьогодні буде відео відповідь на ваше питання. Може, навіть не одне. <laughs> Може, навіть не одне. Приїхала я зараз до китайського магазину купити собі авторучки. От, авторучки гелеві, тому що вони більш м'які і мені не так боляче писати. Так от, е, і тому мені легше вам відповісти ось так, знаєте, словами, словами. Е, перш ніж я почну відповідати на ваше питання, а, хочу вам сказати, що всі ваші коментарі, я це ніколи не приховувала. Як тільки я поставила на подвійну перевірку коментарів, я одразу вам сказала. Тому, мої хороші, всі ваші коментарі, вони стоять на подвійній перевірці, на перевірці Ютубу, і потім вже я їх читаю і вирішую, опублікувати чи ні. От. Тому навіть не намагайтеся писати мені <clears throat> щось таке недобре, тільки позитивні, <laughs> тільки підтримуючі коментарі <laughs> пройдуть далі. <clears throat> Ось так. Баста, баста, досить вже, знаєте, тому що от напишуть мені якусь то гидоту, і не те, що критику. Будь ласка, критику я виставляю, а от саме з матюками даруйте, навіть з українськими. І потім я повинна шукати у цього підписника, чи він підписник, чи він не підписник, розумієте? О, швидка допомога. От, е, вилучити тільки цей образливий коментар, або і інші коментарі, які я прогледіла. Розумієте? А так, подвійна перевірка. Чого я раніше цього не зробила і отак от стрес такий отримувала. В мене YouTube канал як хобі, розумієте? В мене немає монетизації. Я просто з вами спілкуюся. Я спілкуюся з культурними людьми. От. А не те, що іноді приходить на мій канал. Тому, мої хороші, я вам заздалегідь дуже-дуже вдячна за підтримку, за кожне добре слово. Воно вам повернеться сторицею. Навіть більше. Тому ось так. Так, це я вас попередила, тому що, може, хтось не дивився мої попередні відео і не розуміє, що якщо, наприклад, він написав коментар, і я не реагую одразу, і одразу він не бачить свій коментар під моїм відео, це не означає, що YouTube його не пропустив. Це означає, що я його подивлюсь трішечки згодом, трішечки, але я все рівно його подивлюсь. Більш того, якщо ви, наприклад, мені напишете десять знаків оклику після коментаря, або там десять знаків питання, YouTube це одразу, я вже це перевіряла, одразу сприймаю як загрозу, тому що ви от на таких емоціях, ви ж не можете мені кричати, ви можете мені написати щось з великими там кількістю знаків окликів, і, а, або капслоком, знаєте, отакими літерами.
От, і YouTube це сприймає як загрозу і не пропускає такі коментарі. Тому від того, що ви там напишете п'ять знаків питання, це не означає, що я бачу, бачу, що до мене дійде, і я нарешті вам відповім. Це означає, або в мене, ну, поки що немає часу вам відповісти, тому що YouTube це тільки, ну, десять відсотків мого життя. От, е, трішечки згодом відповім. Або це означає, що я просто не хочу відповідати на питання. Але тут теж таке, я вважаю, що YouTube зробив не дуже вірно, тому що якщо я зовсім ніяк не реагую на е, ваш коментар, то він висить і, і висить, і е, вони накопичуються в моїй студії, тобто е, творчій. Е, я нікуди не можу його подіти, я можу його тільки видалити. Але, наприклад, я з половиною коментаря е, згодна, а з іншою половиною ні. Мені бракує, ну я не знаю, якогось то смайлика з там злого або якогось там е, задумливого смайлика, ну не знаю. Ставити тільки оці е, сердечки. Так, я можу після кожного вашого коментаря писати а, своє якесь ставлення. Ну, знову ж таки, кажу, мені боляче, ну, писати. От боляче. Я не знаю, чому оцю хворобу е, в Італії називають втрата чутливості е, кінцівок. Ну, от, в моєму е, випадку це права сторона, так? Е, рука вже по локоть, от, і нога вже майже по коліно. От, вже навіть важкувато ходити, <laughs> знаєте. От. Чому це називається втрата чутливості, коли е, так, в мене і нога, і рука відчуваються як, знаєте, така надути, над, ну, такі, знаєте, як е, дуже набряклі, і я не можу їми е, керувати, от, як слід. Але якщо я щось е, роблю рукою, це гіперчутливість, тобто мене як током, знаєте, так, тидиш, тидиш, як током б'є. Ну, в Італії це називається втрата чутливості. Оце пишуть після хіміотерапії, пишуть після інсульту, ну, таке собі, знаєте. Тому е, мені важко вам наклацувати е, в телефоні, а я все роблю, <laughs> весь мій канал в телефоні. Ось вам відповідь, тому от мені отак легше вам ротом, ротом відповісти. Все, сказала. Далі. Е, мене питали дівчата, коли вже почнуться хороші, добрі італійці, коли я почну розповідати про добрих, порядних італійців. Слухайте, ну я ж не якийсь то крінж на каналі е, роблю. Я вам розповідаю про добрих, про нормальних, про порядних італійців. Бо такі вони є, мої хороші. Ось такі вони. Розумієте? Ну що в них поганого? Е, візьміть орла. Ну, подумаєш, е, він не захотів е, одразу одружуватись. І я стала в позу. Якщо б, наприклад, я була більш покладистою, ну, наприклад, я вам хочу сказати, що бути жінкою, ні-ні, бути не жінкою, а дружиною саме чоловіка, це теж треба мати певний характер. Не такий, як в мене.
Я одразу, я стаю в позу, я роблю такі очі. Якщо я бачу, що, ну, можна ще дати шанс, я можу трішечки потерпіти якусь то ситуацію. Але потім я стою в позу, отак от, я роблю отакі очі, і розуміє мене він, мою італійську, не розуміє, я йому все розповідаю, все, що я про нього думаю. Таке саме було і з українськими чоловіками. Слухайте, я не буду терпіти, коли про мене там плохо говорять, погано, коли я вже не кажу про щось більше, коли не дотримуються слова, коли себе поводять от як мисливець, наприклад, так? Ну, я не буду того терпіти. Але, ну, є такі жінки, які будуть. У мене мама така, все своє життя. Спочатку жила з алкоголиком і двох, двох дітей е, виростила, і робила вигляд, що все гаразд, все гаразд. У мене батько дуже красивий був чоловік, дуже красивий. Він завжди, господи, якщо б на нього подивитись, ну ніколи не подумаєш, який він вдома. Він завжди був наглажений, начищений, такий, знаєте, одеколон дипломат. І от е, вона два рази була одружена, один раз просто з чоловіком жила. І от я завжди ставила себе на її місце і, і думаю, мама, чого ти терпиш, чого ти терпиш? Я того не терпіла. Тому я ж вам кажу, що не всі жінки можуть бути дружинами. Треба на багато що закривати очі, треба е, багато з чим миритися. Наприклад, моя знайома, їй було вже тоді років тридцять п'ять, вона дуже хотіла заміж, ну дуже хотіла заміж. Вона там ніколи не була. Я їй казала, слухай, я там була, мені не сподобалось, я тобі не раджу. Ліпше заробляй гроші, роби кар'єру, і потім ти можеш мати стосунки з ким завгодно, з ким, з ким захочеш, хто тебе буде по-справжньому кохати, а не з тим, з ким ти будеш жити, ну, тому що піти нікуди. От, і її, її майбутній чоловік, і вона досить з ним живе. От. Це було років десять тому. Ні, більше, років дванадцять тому. От. І він їй сказав, так, ми одружимось, але в мене є одна умова. Кожної п'ятниці ввечері після роботи я з пацанами буду, ну, не буду приходити додому. Де я був? У барі, там, у ресторані, в гаражі. Це тебе не стосується. Прийду в суботу додому. Нормально, щоб ти нічого не питала. От якщо ти згодна на цей варіант, ти теж можеш йти з дівчатами гуляти. От п'ятниця вечір, пускай буде вільний для нас обох. Розумієте? І вона на це погодилась. І ось вже вони дванадцять років, в них є вже донька, і п'ятниця вечір – це табу. Вона нікуди не ходить, ну вона така людина. Більш вдома така хозяючка. А він такий, він гуляє. Тобто за цей, за ці дванадцять років з'явилася дитина не тільки у них в сім'ї, але і позашлюбна у нього <laughs> з'явилася дитина. Тому що про п'ятницю вечір питати не можна. От. Але деякі жінки настільки хочуть бути одруженими, ну настільки, що вони готові на це закривати очі.
Коротше кажучи, я до чого це кажу? Я відповідаю на питання, що оці італійці, про яких я вам розповідала, я вам наводила як приклад, не для того, щоб образити італійців. Вони тут всі такі. Щоб, е, як приклад вам навела, чому саме я не змогла з такими бути. Взяти того ж орла. Якби ж то я не встала в позу, хто знає, може зараз я була б з ним вже одружена. Якщо б я б була б такою е, привітною, закрила би очі, ну, подумаєш там, е, о, обіцяв одружитися, знайти роботу, зробити документи, ну, подумаєш, ну, він, він же зі мною не рвав стосунки. Він сказав, що отак, давай з тобою два рази на тиждень зустрічатися. А може, якщо б я погодилась, і ми би зустрічалися так, ну, він потім тільки рік пропрацював у Римі, і його потім відіслали туди, де він в Аквілі живе, у горах з мамою та сестрею. Якщо б я була привітна, може, до його матері, сказала, слухай, а поїхали з мамою, познайомимось з сестрою, з сестрою твоєю. От. Якщо б я була така, знаєте, ах, душа на розпашку, да? Хто знає, може б потім оця мама і сестра, вони б сказали, слухай, Мікеле, яка гарна дівчина, та ти з нею будеш як за кам'яною стіною, і готує добре, і виглядає добре, і ще нас поважає. От. Знову ж таки, хто зна, а може навпаки, я би до них приїхала, вони б морду б свою скривили і сказали, о, ти що, італійку не міг знайти? От. Е, я завжди вставала в позу, я завжди е, висловлювала все, що я думаю, в мене такий характер. І на роботі я знала, що я ну, ніколи не зроблю кар'єру, тому що я не вміла в ревірансах пересідати і подлізувати, знаєте, дупу е, керівництву. Ніколи. А в нас були такі е, робітники, які просиджували часами, е, годинами в прийомній і показували там на п'ять копійок щось е, зроблять, а покажуть це як якесь досяг, досягнення. Оці танці з бубнами перед керівництвом, перед чоловіком я ніколи не те, що не вміла, в мене навіть ніколи не було бажання це робити, розумієте? Скільки курсів зараз, навіть в Італії, це сміх якийсь, як задовільнити чоловіка, як сподобатись чоловіку. Чогось не дуже багато курсів, як сподобатись жінці і як її задовольнити. Тільки чоловіка. А якщо і є курси, як, значить, завоювати у лапках жінку, то це курси, я <laughs> один такий е, прослухала, це курси більш такого е, маніпулятивного плану, на кшталт, що от, даруйте їй подарунки, потім ви повинні щезнути, і нехай вона гадає, де, де ви, де ви. <laughs> Ну, такого, знаєте собі. Тому, мої хороші, всі італійські персонажі, які я вам розповідаю, вони е, нормальні італійські чоловіки. Всі вони працюють, всі вони турбуються про свої е, сім'ї, в яких народилися. От. Е, зі мною вони ще ніякої сім'ї не створили, щоб турбуватися про мене, наприклад. Так? Ну, тут так прийнято. Не ждіть від мене, коли, знаєте, Якийсь то буде такий італієць. В мене є такі приклади добрих італійців, ну таких порядних італійців, але вони одружені на італійках. На італійках. І знову ж таки, а хто, а хто знає, що там е, коїться. Ах, Боже, я так дивлюсь, такі великі ці ящерки бігають, вони самі в шокі, що жовтень місяць і таке пекло, тридцять два градуси, мої хороші, таке пекло, тридцять два градуси, біжуть. От. Ви розумієте? А, знову ж таки, а, я вже зрозуміла за дев'ять років, на яких чоловіків я можу тут е, розраховувати. І це мені не подобається. Я ліпше буду отак, добровільно уса-, усамітнена. От, це так класно. Коли ви мені бажаєте, мої хороші, ну, Мар'яночка, ну цей раз в тебе не вийшло, і в цей раз в тебе з італійцем не вийшло. Я ж вам це показую, е, дівчата, не для того, щоб ви мене там пожаліли і сказали, ой, бідолашна, так хоче одружитися з італійцем, але все ж ніяк не виходить. Я, я вам, я вам як приклад показую просто персонажів італійських, на, на яких ви можете розраховувати, яких ви можете в Італії зустріти, розумієте? І щоб ви були просто до цього готові. І не так стресували. От. Я для себе зрозуміла, що е, одружуватись я не хочу. Е, той чоловік, з якому, з яким би я хотіла би одружитися, е, ну, на, він, мені здається, не може бути італійської ментальності. От. Розумієте? Е, ті, що на мене клюють <laughs> з італійців, вони мені не подобаються. Я не хочу один стрес, в якому я зараз живу, міняти на інший стрес. Мені подобаю, мені подобаються чоловіки е, освічені. Ну, це все одно це вилазить. От те, що вони закінчили тільки школу і почали там десь працювати у сімейному бізнесі, це все одно вилазить. Оця яка-то, коротше кажучи, дівчата, якщо ви хочете мені щось доброго пожелати, просто пожелайте мені, побажайте мені щастя, просто щастя, грошей, щастя, здоров'я, але не чоловіка. Знайду я це щастя з чоловіком, без чоловіка. Для мене зараз, я вже це казала, і не в одному відео, а ви все мені бажаєте тих чоловіків. Ну що я вам поганого зробила? Я хоча б сорок сім років можу спокійно пожити. Так от я зараз бажаю тільки спокою, щоб мені ніхто не виносив мозок, тільки спокою. Я зараз хочу зняти квартиру і тихенько в неї, в ній жити. І там не буде жодного чоловіка, там буду тільки я, я і все. Я буду я і мої книжки. Ось. До речі, потреба, потрібно вже робити ці відео з книжками, тому що за ці сім місяців, що я нічого вам не розповідала, свої такі рефлексії з приводу прочитаного. Так, ці відео набирають не дуже багато переглядів, ось, але все, все одно мені цікаво з вами поділитися думками. І я прочитала тридцять вісім книжок, от за ці сім місяців тридцять вісім. Тому що я так читаю, читаю залпом. От я нещодавно на італійській мові закінчила читати е, Вомо ді Пьоджа, Українських я так не дочекалася книжок, буду їм писати, що вони там собі думають, оці хлопці, які мені обіцяли привезти з України книжки. Щось на місяць вони пропали. Я не знаю, може, їх в армію взяли. Треба їм буде написати. Почала читати італійською, стою на зупинці з книжкою. От, одного разу навіть пропустила автобус. От, так зачиталася. І е, кожного разу, коли закінчу книжку, думаю, боже, потрібно їм сказати на каналі, що яка гарна книжка, або яка не гарна, або я розчарована, або очарована, і потім починається інша книжка, і я про цю вже отак от откладаю. Тому от я відповідаю на ваше питання, щоб отак от як книжки їх не складувати, вирішила повідповідати, щоб вони не накопичувалися, ці питання. Так, сказала, що я вам про хороших італійців і розповідаю. Оце вони хороші, розумієте? Оце вони хороші. Звісно, якщо ви молоденька дівчина, але ж я вам свій досвід розповідаю, і ви, знаєте, пристрілюєтесь на мій вік, на сорок сім років. Звичайно, якщо ви молода дівчина, то у вас буде зовсім інші стосунки. Ну, зовсім, не зовсім, п'ю-мено, козі, більш-менш такі, але, може, трішечки ліпше, тому що ви молода, ви ще не сформована як особистість, розумієте? Я ж бачу, мене дивляться дуже багато навіть двадцятирічних дівчат. От. І вам буде легше, чисто психологічно вам буде легше пристосуватись е, до реалій італійського життя, розумієте? Набагато легше, ніж мені в мої там тридцять дев'ять років, сорок, в які я приїхала. Тому, е, коли мені пишуть, а ось мій не такий, от ми з ним одружилися, нам було по двадцять, по двадцять два роки, ми в університеті познайомились. Ну, моя хороша, це зовсім інша історія. Але якщо взяти навіть вашу історію і ситуацію, і розкласти все по поличкам, я теж можу сказати, чому його сім'я дозволила йому одружитися на вас. І все. У мене є знайома дівчина, дуже класна, ось Марійка. Вона одружена з італійцем вже, ну, років десять. От як я з нею у школі познайомилась, вона тільки за нього вийшла заміж, їй було десь двадцять п'ять років, Марійці. І от дуже класна дівчина, освічена, така, знаєте, вихована, ой, класна. І ми завжди з нею підтримували стосунки. От. Незважаючи на те, що вона мене набагато молодша. Вона вже двох діток народила цьому італійцю. От. І ось вона дивиться мій канал, Марійко, привіт. <laughs> Дивиться мій канал і каже: Маріанна, ну ти кажеш, що італійці не одружуються. Ну чому? Ну я ж та одружена з італійцем. Я кажу, моя хороша, у мене є на каналі відео, з якими жінками одружуються італійці. Яких жінок вони хочуть. Те, що вони отримують, то інша справа. А яких вони хочуть. Вона каже, ну я так, я їх дивилась, але ну я то одружена. Я кажу, моя хороша, дивись, по-перше, ну якщо я зараз буду тобі розповідати, чому він на тебе, на тобі одружився, ми з тобою посваримось. А я того не хочу. Вона, ні, ні, ми з тобою не посваримось, ні. Ти ж знаєш, я тебе підтримаю і все. І... От, я кажу, ну, дивись, а, окей, по-перше, кажу, а, скільки років ти з ним зустрічалася?
Тобто з двадцяти п'яти років ти почала з ним зустрічатися. Так? Вона на сайті знайомств з ним почала переписку. Він її на десять років старший. Тобто їй було двадцять п'ять років, йому було тридцять п'ять років. Він чотири роки, чотири роки її мурижив. Тобто то він до неї приїздив, то вона до нього приїздила. І дитина от з двадцяти п'яти років до тридцяти, Марійка, вона була у підвішеному такому стані, вона не знала, що їй, її чекає, вона вже в Україні, їй вже було тридцять років. Ви знаєте, як на нас в Україні, на дівчат уже на тридцятирічних дивляться. От. І вона не знала, вона мені сама розповідала, кажу, ти ж мені сама казала, що ти вже з ним хотіла порвати, порвати, тому що, ну, чотири роки. От. Коли вона приїздила до нього у Рим, в нього досить така сім'я заможня. При всьому тому, що він так і не закінчив вищу освіту, він такий ледачий в неї чоловік, будемо говорити чесно, не закі... і вона сама так каже, не закінчив він освіту і почав так, то робить, то не робить, то робить, то не робить. Там гроші ще з дідусів, з бабусів у них залишилися в сім'ї. Тобто вони можуть собі дозволити, дозволити ці італійці, ну, не працювати. Ось, далі. А потім, тільки потім, коли вона йому сказала, що, ну, знаєш, давай наші стосунки як то завершувати. Раз за чотири роки ти не вирішив, я тобі потрібна як дружина чи ні, я тоді буду в інший бік дивитися. А наші жінки, вони ж, блін, ще такі, вони це вірність е, зберігають чоловікам. Він собі поїхав в ту Італію, він гуляє з ким він хоче, а вона йому вірність берегла чотири роки. І скільки разів би вона до нього не приїжджала, її, його батьки, ну так, от знаєте, привітні, вічливі, але і все. І тільки тоді, коли вона сказала все, баста, він тільки тоді приїхав до неї з обручкою. З обручкою, і вони е, поженилися в Києві, і потім цей брак легалізували е, в Римі, в Італії. Я кажу, Маріко, потім подивись, ти єдина донька е, у своїх батьків. Батьки в неї, е, скажімо, непрості люди, непрості. Розумієте? Працюють, е, там, скажімо так, близько до міністерства. Вона одна донька, одна онука. В неї на той час вже батько їй подарував у Києві квартиру двокімнатну у новобудові. Бабусі і дідусі в неї, вона одна онука, одні вже померли і залишили їй квартиру, яку вона здавала в оренду, і інша квартира от на підході, тому що бабуся себе погано на той час почувала, і коли вони вже одружувались, за Марійкою вже було три квартири в Києві. Тобто дві вона здавала в оренду, і одна квартира була її, що їй подарував батько. Я кажу, золото моє, ти розумієш, що ти не зовсім звичайна дівчина з України. Ти заможня жінка з України. В тебе є статки, в тебе є постійний дохід. Ти в цій Італії можеш працювати, можеш не працювати. В тебе капає е, орендна плата кожного місяця на твою мультивалютну картку. Ти думаєш, італійська родина такого не прорахувала?
Ну що ти, Маріанна, у нас кохання. Я кажу, так, у вас кохання. Але в тебе ще є три квартири в Україні, в Києві, в столиці. Скільки то коштує? Ти набагато багатша, <laughs> ніж цей італієць. Йому більш вигідно бути твоїм чоловіком. І то вони одружилися, і він не хотів дітей, мені здається, років вісім-дев'ять він її мурижив, він дітей не хотів. Сам не працював, дітей не хотів, розумієте? Ось тільки-тільки вона малеч народила. Тому ми з нею не посварилися, ні, все нормально. Але я кажу, ну, мала, дивись, ну, ти не зовсім посередня жінка. Ти жінка з грошима, ти жінка з грошима. Потім ти тому італійцю народила дітей. Я жінка без грошей, дітей я нікому не збираюсь народжувати. Тому ось такі, звичайно, його сім'я там прорахувала, якщо б в мене було три квартири, і в мене б не було, наприклад, українських би дітей, а тільки б от італійських би робила. От. Може, теж деякі б сім'ї, про яких я вам розповідала, вони, може, теж були б згодні, щоб в нашу сім'ю війшла Маріанна зі своїми грошима. А якщо їх немає, то немає. Тому, мої хороші, будь-яка родина, яка тут одружилася, така інтернаціональна, ну, є причини, чому це сталося. Може, той чоловік, він вже розуміє, що він там три рази був одружений, розумієте, і він стільки сплачує тих аліментів, аліментів, і в нього стільки дітей, що італійка на нього навіть не подивиться. Тому що італійка, вона... Знову амбуланса. Італійка, вона розуміє, що він, ну, як з ним жити, в нього грошей нема. А для нашої жіночки, наприклад, яку український муж дубасив, дубасив стільки років, і ось вона вирвалась, він для неї буде нормальний, ну нічого, що бідний, але руки не розпускає. І вона буде на нього Богу молитися. Якщо чоловік не дурний, і він е, розуміє, що жінка з України – то скарб, а то дійсно скарб, тому що ми і виглядаємо добре, розумієте, і ми, е, в нас у хаті чистенько, ніяк в італійській, завжди. І він буде в нас, той італійський чоловік, і нагодований, і начепурований, розумієте? Якщо він не дурний, він буде цю жінку цінити, берегти. І, звичайно, вона буде більш себе почувати з ним більш захищеною в Італії. От. Коротше, мої хороші, побажайте мені щастя, здоров'я і грошей. Якщо до цього всього ще і трапиться якийсь то чоловік, <laughs> ну, нехай буде, нехай буде, я вам ще про нього розповім. От.
От бачите, буде друга частина, тому що питань багато. А я, як в школі, знаєте, відповідь повинна бути розгорнутою. <laughs> Я не можу сказати так чи ні. Тому я вам розповідаю про хороших е, італійських чоловіків. От. А хороші вони, там, добрі, недобрі, це вже ви самі вирішуєте. А потім, ви ще не чули, як я жила е, півтори роки у Падові? Ви не чули. Це порівняно, порівняно з мисливцем і його інцестом, ну, Падова, там, просто там. Я думала, що я не залишуся в живих там. Тому ще попереду багато серій, як я жила в Падові з дуже заможнім італійцем. От. Гроші щастя не роблять. Не роблять. Все, буде друга частина. Чао-чао.